В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. З нашого випуску ви дізнаєтеся про обстріли Дніпропетровщини. Служба безпеки України вкотре запобігла спробам розхитати ситуацію в області та яку виставу для глядачів підготувала Наталія Могилевська. Буде й інша цікава та важлива інформація, тож ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну – триста двадцять перша доба. дев'ять годин тривоги і удари градами та важкою артилерією. Росіяни двічі за ніч обстріляли Нікопольський район. Під ворожий вогонь потрапила Марганецька громада. Туди прилетіли понад тридцять смертоносних снарядів. Люди не постраждали. Є руйнування, пошкоджені будинки та кафе. Наслідки ще з'ясовуються. У інших районах ніч минула без тривог і атак. І на цю хвилину спокійно. А про ситуацію в Нікополі детально поінформував міський голова Олександр Саюк.
Шановні нікопольці, десяте січня, вівторок, вечір, ніч в тривогах, по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену, угроза обстрілів є і вона зберігається. Електричні планові відключення теж поки є, тому відносимось з розумінням. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Завдяки стійкості наших воїнів у Соледарі ми виграли для України додатковий час і сили, заявив у своєму зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні чергове засідання Ставки. Головна увага – ситуація на Донеччині і Луганщині. Саме тих напрямках, які зараз найгарячіші. Бахмут і Соледар, Кремінна і Сватове, загальні перспективи на Донбасі на найближчі тижні. Битва за Донбас триває.
І хоч окупанти зараз сконцентрували найбільші свої зусилля на Соледарі, все одно результатом цієї важкої тривалої битви стане звільнення усього нашого Донбасу. Я дякую усім нашим воїнам, які захищають наш Бахмут і проявляють максимальну стійкість. Дякую усім бійцям в Соледарі, які витримують нові і ще жорсткіші штурми окупантів. Це надзвичайно важко, та майже не залишилось цілих стін. Завдяки стійкості наших воїнів там, в Соледарі, ми виграли для України додатковий час і додаткові сили. А що хотіла Росія там виграти? Повністю все зруйновано, життя майже не залишилось і тисячі їхніх людей втрачені. Вся земля під Соледаром в трупах окупантів і в шрамах від ударів. Ось так і виглядає божевілля. Я дякую усім нашим захисникам і захисницям за кожен крок вперед на інших напрямках, на передовій, за поступове просування, дуже обережне, прораховане і саме тому абсолютно надійне. Сьогодні на Ставці доповідали головнокомандувач, командувачі, керівник розвідки. Ми інтегруємо в нашу систему оборони нові бойові засоби і техніку, які отримуємо від наших партнерів. Робимо все, щоб між домовленості про додаткову підтримку і застосуванням цієї підтримки на полі бою було якнайменше часу. За сьогодні я провів ще чотири етапи переговорів з партнерами. Продовжуємо наш дипломатичний марафон, який почався ще минулого року з візиту до Вашингтону. Протягом цього дня прем'єр-міністр Чехії, президентка Словенії, прем'єр-міністр Португалії, прем'єр-міністр Північної Македонії. З усіма я говорив про збільшення оборонної підтримки нашої держави, про необхідність вже цього року привести російську агресію до поразки і про реалізацію усіх елементів нашої формули миру, від відновлення територіальної цілісності України до покарання терористів за скоєне. Будуть хороші новини для нашої держави, і дуже важливо, що ми досягаємо згоди з партнерами саме зараз, напередодні нового Рамштайну і на тлі чергових жорстоких злочинів окупантів. Російські удари по Херсону і Очакову, по містах Донеччини і Харківщини, постійний терор проти прикордонних громад Сумщини, постійний терор проти наших людей на окупованій території. Світ знає, що кожен день російської присутності на українській землі – це смерті, поранення, біль та страждання людей. Україна має отримати все те, що необхідно, щоб вигнати терористів з нашої землі і щоб надійно захистити наших людей від будь-яких російських ескалаційних планів. Я впевнений, що ця зброя і ця техніка будуть у наших воїнів на фронті.
Вже скоро. Зустрівся сьогодні з виконавчим віце-президентом Єврокомісії, який відповідає за європейський зелений курс, за оновлення європейського енергетичного життя на основі сучасної зеленої енергетики. Саме таке оновлення є і нашою метою, причому безпековою метою. Сучасна і зелена енергетика для України, використання відновлювальних енергоджерел дозволить нам суттєво посилити нашу стійкість проти будь-яких агресивних амбіцій Росії, спрямованих на нашу і європейську енергетику. Готуємось також і до важливих подій у наших політичних відносинах з Європейським Союзом, до саміту Україна-ЄС, до подальшого інституційного зближення нашої держави, нашої державної системи і системи Є С, а також до початку переговорів щодо членства. Це одне з найвагоміших наших завдань. Я дякую всім, хто своєю роботою наближає реалізацію цього завдання. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій державі. Слава усім, хто працює на те, щоб українці перемогли. Слава усім, хто воює за Україну. Підписав сьогодні ввечері укази про нагородження наших воїнів. Державними нагородами відзначені п'ятсот сімдесят три бійця, із них двісті вісімдесят три посмертно. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні!
Героям слава! Оперативна інформація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Розпочалась триста двадцять перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські загарбники продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Не припиняють завдавати ударів, здійснюючи артилерійські обстріли по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення на всій території України, тим самим порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав вісім ракетних та тридцять один авіаційний удар. Здійснив шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню, в тому числі по цивільній інфраструктурі міста Харків, Херсон, Краматорськ Донецької області та Очаків на Миколаївщині. Є постраждалі серед мирного населення. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. Противник веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку, зосереджуючи зусилля на захопленні Донецької області в межах адміністративного кордону, але успіхів немає. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка, Червонопопівка, Кузьміне Луганської області та Соледар, Білогорівка, Підгороднє, Бахмут, Кліщіївка, Водяне, Курдюмівка, Майорськ, Мар'їнка і Побєда Донецької області.
На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів в районах населених пунктів Бучки Чернігівської області, Старикове, Шалигіне, Волфине, Попівка, Басівка і Петрушівка Сумської області та Стрілеча, Зелене, Амбарне і Гатище на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах двадцяти двох населених пунктів. Серед них Дворічна, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка і Крохмальне Харківської області та Стельмахівка, Макіївка, Площанка і Діброва на Луганщині. На Бахмутському напрямку противник обстріляв райони двадцяти п'яти населених пунктів, зокрема Спірне, Берестове, Білогорівка, Соледар та Бахмут Донецької області. На Авдіївському напрямку вогневого впливу зазнали Авдіївка, Веселе, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку обстріляно Времівку, Велику Новосілку та Вугледар на Донеччині. На Запорізькому напрямку під вогневе ураження потрапили райони двадцяти одного населеного пункту. Серед них Зелене Поле і Новопіль Донецької області та Гуляйполе, Гуляйпільське, Чарівне, Щербаки і Степове на Запоріжжі. На Херсонському напрямку від ворожих артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура Чорнобаївки, Антонівки, Золотої Балки та Херсона. Окупанти продовжують проводити заходи з мобілізації місцевого населення на тимчасово окупованих територіях України. Так, у Горлівці Донецької області шостого січня цього року в ході чергового рейду мобілізовано до тридцяти осіб, чотири з них з інвалідністю. Після двох днів так званої підготовки на полігоні «Восточний» їх направили до однієї з військових частин російських окупаційних військ. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, до лікарні в Новотроїцькому Херсонської області за перший тиждень дві тисячі двадцять третього року привезли близько ста двадцяти окупантів. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також три удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також наші воїни збили два ворожих розвідувальних Б П Л А типу «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, п'ять районів зосередження живої сили та військової техніки противника та дві позиції зенітно-ракетних комплексів окупантів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще сімсот десять осіб особового складу окупантів, чотири танки та сім одиниць бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по десяте січня орієнтовно склали: Особового складу сто дванадцять тисяч чотириста сімдесят осіб ліквідовано, танків три тисячі вісімдесят чотири одиниці, бойових броньованих машин шість тисяч сто п'ятдесят чотири, артилерійських систем дві тисячі сімдесят три, реактивних систем залпового вогню чотириста тридцять чотири, засобів протиповітряної оборони двісті сімнадцять, літаків двісті вісімдесят п'ять, гелікоптерів двісті сімдесят п'ять. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча вісімсот шістдесят, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот сімнадцять. А далі кримінальна хроніка. Служба безпеки запобігла спробам розхитування внутрішньополітичної ситуації на Дніпропетровщині. Більш детально розповість прес-секретар Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
У результаті контрдиверсійних заходів в обласному центрі ліквідовано регіональне відділення забороненої партії «Шарія». Під час обшуків у приміщеннях прокремлівського осередку виявлено інструкції з алгоритмом дій щодо провокації масових заворушень під час громадських заходів. Також зловмисники готувались до проведення вуличних акцій на підтримку російських окупантів у разі наближення лінії фронту або захоплення регіону. Крім цього, знайдено угоди представників партії про нерозголошення інформації щодо своєї підривної діяльності проти України. За даними слідства, заборонений партійний осередок організував виходець з Донеччини, який прибув до Дніпра під виглядом переселенця. Перебуваючи на постійному зв'язку з представниками Шарія, які переховуються за кордоном, він облаштував підпільне відділення політсили у власному помешканні. Для конспірації контактував виключно з перевіреними особами і максимально приховував адресу свого проживання. У результаті слідчо-оперативних дій правоохоронці також виявили в помешканні організатора підпілля, склади з ворожими виданнями, листівками та фінансову звітність щодо витрат на антиукраїнську діяльність. Наразі вилучені матеріали направлено на експертизу для вжиття подальших процесуальних дій. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки за статтею сто дев'ять, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України, триває розслідування для встановлення всіх обставин правопорушень і притягнення винних до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської області за процесуального керівництва органів прокуратури.
П'ять років за ґратами за зґвалтування дитини та розбій. Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури добилися справедливого вироку злодію. Більш детально розповість Вікторія Черткова, начальниця відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
Вирок мешканцю міста Дніпро за фактом зґвалтування малолітньої дитини та розбою. Його засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна та дані стосовно нього внесено до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності малолітньої особи. Прокурори у суді довели, що у лютому дві тисячі двадцятого року раніше судимий за зґвалтування місцевий мешканець, перебуваючи поблизу автозаправної станції міста, схопив дівчинку за шию та, погрожуючи ножем, затягнув до лісосмуги. Чоловік забрав у потерпілої двадцять дев'ять гривень та, застосовуючи сили, зґвалтував її. Наразі вирок набрав законної сили, чоловік перебуватиме за ґратами п'ятнадцять років.
До надзвичайних подій у селищі Іларіонове Синельниківського району під час риболовлі провалився під кригу чоловік. За допомогою пожежно-рятувального обладнання рятувальники вилучили загиблого та передали представникам національної поліції. Обставини загибелі чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження з'ясовуються. Сьогодні на телеканалі D один виходить перший у цьому році випуск передачі «За кулісами». Він буде присвячений так званим соціологічним опитуванням, які малюють тотальну підтримку мера Дніпра Бориса Філатова.
Показово, що замовник обрав для проведення опитування відносно маловідому фірму «Оперативна соціологія», яка знаходиться у Дніпрі, а не залучив визнані соціологічні компанії на кшталт тих, що проводять національні екзит-поли. Соціологічна група «Рейтинг», Фонд демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва або КМІС. Ви можете заперечити, так послуги тих компаній коштують величезні кошти. А дійсно, хто замовив опитування про підтримку мера Дніпра і скільки це коштувало? Чи можна було за ці гроші залучити широковідомі соціологічні фірми?
Весь випуск передачі «За кулісами» дивіться сьогодні о дванадцятій тридцять, п'ятнадцятій тридцять та дев'ятнадцятій п'ятнадцять. А ми продовжуємо інформаційний випуск новин. Майстри з Петриківки розписали традиційним українським орнаментом вертоліт та спорядження для бійців Збройних сил України. Ідея прикрасити бойову машину виникла, коли бійці відвідали Петриківську громаду. Вони побували на екскурсії та взяли участь у майстер-класах з петриківського розпису.
До інших тем. Понад чотири тисячі пакунків отримали новоспечені батьки від держави. У коробці все необхідне для малечі на перший час: постільний набір, засоби гігієни, кілька комплектів одягу та іграшки. Замість пакунку можна обрати грошову компенсацію. Майже дванадцять тисяч родин регіону скористалися саме фінансовою допомогою. Сума становить шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень. Про велику війну треба говорити. Про велику війну треба кричати. У Дніпропетровському академічному театрі опери та балету відбулася моновистава, в якій Наталія Могилевська успішно дебютувала як актриса театру і яка присвячується пам'яті українських героїв. В її основі драматургія та пісні Могилевської, лунали також вірші Юрія Рибчинського. Більше знає Павло Живєтєв.
В оперному театрі сьогодні людно, і це не дивно, адже Наталя Могилевська привезла до Дніпра свою унікальну моновиставу. Це, мабуть, одна із найемоційніших і найзворушливіших концертних програм Наталії Могилевської. Вперше в Дніпрі шоу під назвою «Я вдома». Тут зібрані всі сльози українців, всі їхні емоції. Адже від самого початку повномасштабного російського вторгнення співачка залишалась у Києві. Вона почала співати в метро, що слугувало бомбосховищем, займатися волонтерством і писати пісні.
Все, що з цим було пов'язано, і жарти, і е, якийсь гарний настрій, як ми підтримали одне одного, і жахливі речі, які сталися із нами, з всіми. І з цього і з'явився отак спектакль. Я, чесно кажучи, в житті б не думала, що можна підкорити драматичну сцену театру Лесі Українки в Києві або Франко. Це священне місце. Але ця вистава сьогоднішній день продиктувала інше. Я вдома. Мої глядачі вдома. Ми разом йдемо до перемоги, ми одне одного підтримуємо.
Також із початку війни у життя Наталі, як і у багатьох, війшло регулярне відвідування шпиталів, а ще штабів із переселенцями, які з вдячністю відвідують її концерти.
Ми прихильники Наталі.
І білети я купив випадково, тому що я працював на Глово. Дивлюся, біля театру опери і балету афіша Наталії Могилевська, я великий фанат Наталії.
Так, ми знаємо, що будуть сльози. І це
Для нас дуже життєво, тому що я з Херсонської області.
«Я вдома» – це проект драма, рефлекс на війну. Тут Наталя Могилевська не лише співає, а ще читає вірші Юрія Рибчинського і говорить. А також виконує пісню, яку присвятила своєму дядькові із Маріуполя, який загинув від рук росіян.
Я інколи плачу. Я інколи плачу і просто не дозволяю собі там зовсім піти в ту емоцію, але стриматися дуже важко буває. Де я і сьогодні плакала. Я не можу читати без сліз «Ти живим повертайся, солдат», ради тих, що там вдома чекають. Ну, її неможливо читати без сліз.
І стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Їх молитва для тебе наснага, їх молитва для серця єлей. Ради них повертайся назад і прикрий серце вірою в Бога. А якщо стане зовсім не змога, бий у небо щосили набат і не смій не вернутись назад!
Вистава «Я вдома» – це місце, де кожен глядач може відпустити свої емоції, дати можливість відштовхнути їх від себе і залишити тільки світле і добре, надію і віру в перемогу.
Дуже поважаю за її гражданську позицію, поважаю її як акторку. Чекали, коли вона приїде в Дніпро. Ми вирішили з сестрею подарувати мамі емоції, найкращі, як Могилевська.
А народні артисти повинні бути із народом, відповідає виконавиця на запитання про необхідність виїзду і небезпеку обстрілів.
Справа в тому, що народний артист повинен бути з народом. І я поясню, чому. Це знаєш, як ти на весіллі говориш клятву, що я буду із чоловіком і в радощах, і в горіщах. І це як уявляється? двадцять п'ять років я співала, мене любили, люди приходили на мої концерти, а зараз я, коли щось трапилося, щось не так, чоловік нібито захворів, а я поїду? Я кину то весілля, свою сім'ю чи що? Ну як то можна?
Наступного разу Дніпро зустрінеться із моновиставою «Я вдома» вже шостого лютого. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк з вірою в перемогу спеціально для телеканалу D один.
А ми переходимо до новин спорту. Українська тенісистка Дар'я Снігур успішно стартувала у кваліфікації до Australian Open двадцять двадцять три. У першому раунді відбору українка обіграла мексиканську тенісистку Фернанду Контрерас у трьох сетах за дві години та тридцять одну хвилину – три шість, сім шість, вісім шість та чотири шість. У другому раунді відбору українка зустрінеться з п'ятнадцятирічною чеською тенісисткою. Інша українська тенісистка Катаріна Завадська у першому раунді кваліфікації до того ж таки Australian Open обіграла представницю Нідерландів Єву Ведер у двох сетах за одну годину та п'ятнадцять хвилин – шість два, шість три. У наступному раунді Завадська зустрінеться з Ерікою Андрієвою з Р Ф. До новин футболу. Футбольний клуб «Кривбас» активно продовжує зимову трансферну кампанію. Третім новачком у це міжсезоння став центральний захисник Данило Безкоровайний. Контракт підписано строком на три роки. Еф ка «Кривбас» придбав футболіста у словацького ДАК тисяча дев'ятсот чотири. Футболіст виступатиме за червоно-білих під номером тринадцять, Безкоровайний вихованець «Кривбасу». У дев'ятнадцятому році у складі збірної України Ю двадцять на чемпіонаті світу у Польщі назавжди вписав своє ім'я у історію українського футболу, завоювавши з командою, командою Олександра Петракова золоті нагороди. Також новачок «Кривбасу» має звання майстра спорту України міжнародного класу з футболу. У столиці Чилі Сантьяго закінчився чемпіонат світу з водних лиж серед юніорів до сімнадцяти років. Дніпровський спортсмен Дамір Філаретов виборов одразу дві нагороди – срібло у багатоборстві та бронзу у стрибках з трампліна. А наостанок випуску про погоду. У Дніпрі очікуватиметься хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура коливатиметься від десяти градусів морозу вночі до шести градусів морозу вдень. Вологість повітря прогнозується як п'ятдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Наша мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні Сили України і рухаємось до перемоги. На цьому випуск новин на телеканалі D один завершено. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!